Привіт, друзі! Знову з вами я, Inna Turchyk, і ви на каналі про медитацію, саморозвиток і продуктивність. І сьогодні тема продуктивності, а саме ми говоримо про ранкову рутину. І я вам розкажу про ідеальну ранкову рутину, яка спрацює для будь-кого і допоможе вам стати суперранньою пташкою і бути мегапродуктивними вранці. Я не буду вам про це сьогодні розказувати. Я розповім про те, як я побудувала свою ранкову рутину і які основні принципи застосувала для того, щоб ранки з жахливих, тривожних, дуже стресових перетворились на спокійні, приємні і дуже важливі для мене. І перший принцип – це перша година після сну без телефону і без додаткової інформації. Перша година після сну неймовірно важлива. Як говорить нейрофізіолог Ендрю Хюберман, який досліджує мозок людини та продуктивність і оптимальність, яку ми можемо додати в своє життя за допомогою мінімізації якихось додаткових відволікань, перша година після сну – це момент завантаження файлу. Якого файлу? Про що ви говорите? А незрозуміло. Під час сну ми з вами опрацьовуємо дуже велику кількість інформації. Тобто наш мозок, він працює, складає все по поличках, опрацьовує події, емоції, сенсорні відчуття і робить з цього всього дуже зрозумілу нам систему. Але оцей кінцевий файл – це завантаження, яке ми отримуємо під час останньої фази нашого сну. Він може стати корисним тільки тоді, коли ми дозволимо собі його, так би мовити, завантажити. Коли ми прокинемось і будемо мати цей час, як мінімум одну годину, щоб опрацювати це все. Якщо ми після пробудження одразу беремо телефон в руки або отримуємо іншу інформацію з зовнішніх джерел, коли її надто багато, ми таким чином фокус уваги переводимо на зовнішній світ і не занурюємося в себе, не розуміємо, що відбувається з нами, не аналізуємо, як ми себе почуваємо вранці. Таким чином ми якби не завантажуємо цей файл, який впродовж ночі формувався. І ми не можемо, ми дійсно упускаємо дуже-дуже багато важливої інформації. Наступний важливий принцип моєї ранкової рутини – це вийти на світло. Дуже багато досліджень нейробіологів довели, що якщо людина прокидається і одразу ж на її зіниці потрапляє сонячне світло, це стимулює відлагодження її циркадних ритмів, це запускає дуже велику кількість гормональних процесів та інших процесів у нашому мозку, в нашому тілі, які дають сигнал тілу, що сонячне світло дорівнює прокидатися, ставати активним, починати діяти, починати щось робити.
Дуже часто, коли ми прокидаємося, ми не маємо такого сонячного світла і ми не виходимо на вулицю, ми не отримуємо цю дозу сонячного проміння, яке є насправді дуже корисним саме в ранковий час. Тому вчені рекомендують виходити на світло як мінімум на 20-30 хвилин, якщо це похмурий день, наприклад, такий як сьогодні. А якщо це яскравий сонячний літній день, то можна буквально на 2-5 хвилин, і цього буде достатньо. Головне не вдягати при цьому окуляри, тому що це не буде мати жодного сенсу, не вдягати якісь світлозатемняючі лінзи, а просто виходити і таким чином давати сигнал своєму мозку через споглядання сонячного світла. Ну, не треба, звичайно, напряму дивитись на сонце, але просто побути на вулиці протягом такого часу. Отже, третій принцип ранкової рутини – це не пити кофеїн зразу після пробудження. Каву або інші чаї, або те, що має кофеїн, бажано пити як мінімум 90 хвилин після того, як ви пробудетесь. Ви прокидаєтеся і п'єте одразу кофеїн, то через 3-4 години ви будете відчувати такий кофеїновий краш. Тобто ви будете втрачати ту всю енергію, яку вам дав кофеїн, ту всю бадьорість і потрапляти у сонливість. Наприклад, якщо ви встали в 7 ранку, випили каву, то десь в 10 ранку, вже якраз коли треба починати роботу, ви будете відчувати себе дуже сонними. Тому вже останні 3 або навіть 3,5 роки я не п'ю каву одразу після пробудження, я п'ю її десь через 3 години. Тобто я встаю 6 година, а п'ю каву десь в 9, коли я снідаю. Я зрозуміла, до речі, що ця річ – це дійсно як звичка, яку я вже виробила, але мені раніше і не хочеться пити цієї кави. І здається, що якщо я вип'ю її раніше, то як мінімум через 3 години мені знову захочеться пити каву. Тому рекомендую пити воду зранку, і чим більше води ви вип'єте, тим краще. Для мене є своєрідним ритуалом пити воду з лимоном зранку, якщо вам подобається, якщо ні, то просто пити воду. Але відтягнути цей момент прийому кофеїну якомога далі, і це допоможе вам відчувати себе бадьорішими протягом довшого періоду часу. Отже, четвертий принцип моєї ідеальної ранкової рутини – це організованість простору. Для мене дуже важливо, щоб злітна смуга, по якій злітає мій літак, була чистою і нічого не заважало на моєму шляху. Тому зазвичай я з вечора прибираю на робочому столі, прибираю на кухні, щоб я могла прийти і в чистому просторі попити води, зробити собі каву і одягнутися. Те саме стосується моїх засобів гігієни, які всі поскладені по місцях, тобто зранку я вже автоматично беру баночки, наношу креми, і моя ранкова рутина з доглядом за шкірою займає не більше 50 хвилин.
І з одягом це дуже важливо, тому що раніше, коли я бачила цей хаос в себе в шафі і не могла знайти, що вдягти, це займало дуже багато часу і додавало мені стресу. Тепер, коли в мене є капсульний гардероб і дуже мало одягу, це займає буквально 3 секунди обрати, в що я буду вдягатися, і це знімає ці зайві думки про те, що робити далі, які наступні кроки робити. Отже, четвертий принцип моєї ідеальної ранкової рутини – це організація простору з вечора, щоб вранці ваша злітна смуга була ідеально чистою. І останній пункт, хоча він останній, він є, напевно, найбільш важливим, це медитація вранці. Коли я почала займатися медитацією вранці 6 років тому, моїм першим запитом було це позбутися тривожності, тому що коли я прокидалась вранці, величезний потік думок створював тривожність, і мій день був наповнений додатковим напруженням, коли я починала день з тривожності про те, що ж буде далі. Медитація вранці, починаючи з 2 хвилин, потім продовжуючи 5, 10 і дійшла тепер до 20, дала мені величезну внутрішню силу і можливість просто побути, не одразу кудись бігти, не одразу щось робити, не одразу вирішувати якісь справи, а просто побути, тому що як людина я відчуваю, що цього мені дуже мало в житті і спеціально додаю це в свій ранок за допомогою медитації. Якщо ви не пробували медитацію або хочете дізнатись про це більше, на моєму каналі ви знайдете медитації для початківців, а також вже зовсім скоро дізнаєтесь про те, як почати медитувати, як займатися майндфулнес у моєму міні-курсі, який зовсім скоро буде на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити і практикувати майндфулнес дуже просто, легко і з сертифікованим інструктором. Ну і ще один дуже важливий момент – дозвольте собі помилятися. Коли ви хочете починати свою ранкову рутину чи впроваджувати якісь нові звички, зрозумійте, що це не буде ідеально, адже ви людина, а не машина, і кожного дня у вас буде інший настрій, інший стан. Чим більше ви дозволите собі просто вчитись на своїх помилках, отримувати певний досвід і прислухатися до себе, тим легше вам буде впроваджувати якісь нові звички у свій ранок, які стануть для вас приємним ритуалом, а не ще одним із способів, як ви можете займатися самобичуванням або картати себе. В жодному разі я не хочу, щоб ваша ранкова рутина перетворювалась на ще один із способів самодисципліни чи досягання продуктивності. Зробіть це приємним, зробіть це корисним для вас і відчуйте те, що дійсно потрібно вам.
Дякую вам за те, що слухаєте, дякую за те, що підписуєтесь, ставите ваші лайки під відео та пишете коментарі. І напишіть мені у коментарі, який ваш улюблений ритуал ранкової рутини. Можливо, для когось це теж стане цікавим і корисним, і хтось зможе запозичити це для себе і спробувати поекспериментувати із цим. З вами була я, ваша Інешка, і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!